15 жовтня близько полудня співробітники кримінальної міліції у справах дітей затримали грабіжника, який кількома хвилинами раніше у приміщенні аптеки вирвав гаманець з рук дівчини і кинувся тікати.
Девушка находилась в аптеке «Арника», расположенной по улице Искры города Славянска, где к ней незаметно подошел парень и путем рывка вырвал из ее рук кошелек, в котором находились денежные средства. И с места преступления начал скрываться. Девушка не растерялась и стала преследовать ее обидчика.
Злодій намагався заплутати сліди і забіг в найближчий двір багатоповерхівки. На його біду саме в цьому будинку розташована кримінальна міліція у справах дітей.
Ну, видели неизвестное нам ранее лицо, которое убегало от неизвестной нам девушки, которая кричала и о помощи вызывала людей. Ну, задержали его, применили меры физвоздействия, доставили в отделение милиции.
Затриманим виявився 21-річний донеччанин, який до Слов'янська приїхав у гості. Правоохоронцям він пояснив, що дуже були потрібні гроші. Як йому здалося, крадіжка – найшвидший і найлегший спосіб збагатитися. Гаманець з грошима, що належав дівчині, у злодія вилучили.
По данному факту проводится проверка, по окончанию которой будет решаться вопрос о возбуждении уголовного дела.
За викрадений гаманець, в якому, до речі, було 170 гривень, хлопець може отримати 4 роки позбавлення волі.